Тарас Шевченко, "Тополя". По діброві вітер виє, гуляє по полю. Край дороги гне тополю до самого долу. Стан високий, лист широкий, нащо зеленіє, кругом поле, як те море, широке, синіє. Чумак іде, подивиться та й голову схилить. Чабан вранці з сопілкою сяде на могилі. Подивиться, серце ниє, кругом ні билини. Одна, одна, як сирота, на чужині гине. Хто ж викохав таку тонку, гнучку в степі погибати? Постривайте, зараз розкажу, слухайте ж, дівчата. Полюбила чорноброва козака дівчина. Полюбила, не спинила, пішов та й загинув. Якби знала, що покине, була б не любила. Якби знала, що загине, була б не пустила.